Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Сьогодні ми маємо другу лекцію із серії «Богослов'я визволення», історія, історія повстання, передумови і головні ідеї цього мегабогословського руху, богословського напрямку в розвитку католицького богослов'я, і також критики цього богослов'я католицькою церквою загалом і блаженної пам'яті тоді кардиналом Йосифом Ратцінгером, префектом Конгрегації доктрини віри, і потім славним великим папою Бенедиктом шістнадцятим. Сьогодні ми поговоримо про ключові ідеї, про головні новаторські принципи, які пропонувало через уста своїх головних ідейних натхненників богослов'я визволення. Отже, чи було щось новаторського, чи було щось нового, чи були якісь нові акценти, яких не було раніше в різних богословських школах і богословських напрямках католицької церкви? Отже, перш за все, це є боротьба з ідолопоклонством. Не з атеїзмом, а саме з ідолопоклонством, як головним ворогом релігії. Це ідолопоклонство включалося різноманітне, різноманітні прояви ідолів смерті, перед якими схиляються нові фараони, нові цезарі, нові іроди. Мова йде про мамону, багатство, ринок капіталістичний, національна безпека, держава, військова потуга. Це все охоплює так звану західну християнську цивілізацію, в якій ці ідоли відіграють дуже важливу роль, на думку ідейних натхненників і головних промоутерів богослов'я визволення. Другий головний принцип, істори... новаторський принцип – це історичне звільнення людини. І важливість є спасіння людини у дочасному житті, тутешньому житті, тут і тепер, в тих соціальних, національних, культурних обставинах гноблення, експлуатації, в яких та чи інша людина перебуває. Тому історичне звільнення людини має бути передумовою до кінцевого вічного спасіння людини у Христі і приходу Царства Божого. Третя важлива ознака Богослов'я визволення – це акцент на критиці традиційного дуалістичного богослов'я як продукту філософії платонізму, а не біблійної традиції, у якій, насправді, на відміну від цього дуалістичного підходу, людська і божественна історія є різні, але не роздільні. Отже, зближується, поєднуються два виміри – людський, суспільний, світовий вимір історії і божественної історії. Наступне, четверте, інноваційне введення богослов'я визволення – це є нове прочитання Біблії, де головний акцент, особлива увага приділяється до тих текстів, в яких йде мова про боротьбу пригнобленого народу за своє історичне соціальне визволення. П'ята важлива риса – це є різке моральне та соціальне засудження капіталізму. Саме капіталізм є несправедливою системою політичною, суспільною, і саме капіталізм спричинився і спричинюється до повстання і розвитку різних форм структурного гріха. Шосте, характерне для богослов'я визволення, це є використання марксистської ідеології як соціально-аналітичного певного інструменту для того, щоб розуміти причини бідності, розуміти суперечності капіталізму, розуміти форми класової боротьби. Для того богослов'я визволення дуже часто послуговувалось саме е, марксистським підходом як аналітичним інструментом, трактуючи його як науковий, аргументований метод з'ясування згаданих питань. Сьоме, дуже важливе – віддавання переваги бідним. Відповідь на виклик, виклик бідним. Намагання вирішити проблеми соціальної, національної, культурної нерівності. Солідарність з боротьбою бідних, знедолених, пригноблених, упосліджених за їхню свободу, за їхнє звільнення, за їхнє тутешнє, поцейбічне, дочасне спасіння і визволення, очевидно. Восьмий важливий пункт це є поширення первинних християнських громад серед бідних як нової форми церковних спільнот, як певної альтернативи індивідуалістичному способу життя, нав'язаному капіталістичною ідеологією. І цих первинних християнських громад серед е, величезного широкого руху визвольного християнства було, було сотні і сотні тисяч по всій Латинській Америці. І вони, властиво, відігравали головну роль як каталізатор, як мотор, як іскру, яка запалювала, надихала і визвольний рух, і пізніше ідейних, ідейних інтерпретаторів цього визвольного руху вже в форматі богослов'я визволення. Тому для визвольного руху в Латинській Америці оці громади – це була одна з центральних надіндивідуальних цінностей. Громада була наділена трансцендентним та іманентним, етичним, релігійним та соціально-політичним сенсом. Тепер декілька слів важливо згадати про спектр, про тенденції різних підходів до ідей, які пропонувало богослов'я визволення. Спектр різних, скажімо так, інтенсивностей використання радикального чи помірного підходу до відповіді на виклик бідноти. Отже, очевидно, що є завжди крайнощі. І ось між крайнощами ми можемо як мінімум ідентифікувати чотири головні напрямки в розвитку богослов'я визволення, які існували на той час, і подекуди і тепер вони можуть бути певним е, ідентифікатором того чи іншого, тієї чи іншої інтенсивності розвитку богослов'я визволення, використання, наприклад, марксистських ідей. Перша група – це була мала група фундаменталістів, які захищають ультрареакційні та навіть подекуди напівфашистські ідеї. Друга група, чи другий напрямок в розвитку богослов'я визволення – це є могутня, консервативна та вже більш традиціоналістична течія, яка ворожа до богослов'я визволення, яка органічно пов'язана з панівними класами, наприклад, також з Римською курією, і до неї зазвичай належало керівництво Ради єпископів Латинської Америки. Третій напрямок або третя група в цьому спектрі різних, <clears throat> різних напрямків богослов'я визволення є так звана реформаторська та поміркована течія.
яка мала певну автономію інтелектуальну від Ватикану, яка готова захищати права людини, готова була підтримувати окремі соціальні вимоги бідноти. Це була домінуюча позиція в Пуеблі конференції в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Також вона і пізніше, в тій або меншій мірі, займала доволі домінуючу позицію в інших єпископських конференціях Латинської Америки. І четвертий напрямок – впливова меншість радикалів, які, з одного боку, симпатизують богослов'ю визволення та здатні на активну солідарність з родинами, з тими спільнотами, з народними цими групами робітничих та селянських рухів. Але, з іншого боку, вони, очевидно, не були приналежні до тих ультрарадикалів, про яких ми, фундаменталістів, про яких ми попередньо згадували. Поділ всередині середовища богослов'я визволення, визвольного християнства Католицької церкви Латинської Америки, це не є поділ у вертикальні якісь моделі. Не зводиться до вертикальної моделі, тому що якщо ми умовно розділяємо низи і верхи, то в низах так званих були різноманітні народні християнські рухи, первинні сотні тисяч первинних церковних громад, десятки і сотні різних активістів християнських профспілок, які водночас могли виступати проти і конкурувати, також конфліктувати з так званими верхами, церковна ієрархія, єпископи та інша верхівка. Але це не було домінантом, це не було класикою низи проти верхів, і верхи обороняються і е, є в глухій обороні проти цих нападків критичних, е, революційних е, фундаменталістів чи радикалів з низів. Ні. Цей поділ має також дуже горизонтальний вимір. Він пронизує на різних пластах і низи самі, і так звані верхи, весь церковний організм. І це, це значить, що ті самі єпископи можуть бути приналежні і до верхів, і до низів, і навпаки, мирянські рухи можуть бути приналежні до як радикальної, фундаментальної ідеї богослов'я визволення з яскраво вираженими нахилами до революційної діяльності, до практичної насильницької діяльності, боротьби революційної, повстань, до поміркованих реформаторських і традиціоналістичних е, кіл. І тому це розмежування є дуже багаторівневим.
Подекуди навіть е, ці контроверсії, вони перетікають з одного рівня на інший. Головне питання для християн Латинської Америки в п'ятдесятих-шістдесятих роках було питання, як, залишаючись добрим християнином, давати відповідь на панівне гноблення і експлуатацію, які були навколо. Як віра християнська має примиритися з цим? Чи навпаки, віра християнська покликана звільнити, а не відчужуватися від гноблених, від гнобителів. Е, наскільки цей рух був популярний, наскільки він був дієвий і працював, що до нього були прихильні президенти латиноамериканських країн, наприклад, президент Венесуели Уго Чавес так казав, цитую дослівно: «Ісус був зі мною у важкі часи і найстрашніші миті життя. Ісус Христос безсумнівно був історичною фігурою. Він був повстанцем, одним із наших антиімперіалістів. Він, Ісус Христос, повстав проти Римської імперії. Хто б міг сказати, що Ісус був капіталістом? Ні. Юда був капіталістом, взяв срібняки. Христос був революціонером, повстав проти релігійної ієрархії, проти економічної влади того часу. Він прагнув змін. Він був нашим, він був нашим Ісусом Христом. Тому головний удар, головний фокус боротьби різних цих вимірів, різних напрямків богослов'я визволення був спрямований на бідність. Тому що бідність є джерелом гріха. За словами відомого богослова, з богослов'я визволення Собріно, бідні, цитую, це привілегійований канал Божої благодаті. Філіп Беріман, ще один представник богослов'я визволення, так казав, що богослов'я визволення – це, цитую, тлумачення християнської віри через страждання бідних, їхню боротьбу і надію, а також критика суспільства, католицької віри і християнства саме очима бідних. Тому богослов'я визволення, маючи ці різні прошарки, це є фактично об'єднуюча назва для різних богословських напрямків, які мають в собі цей акцент. І ось приведу вам ще один малюнок чи набір малюнків, які нам ілюструють Богослов'я визволення. Маркс є новий Ісус, каже цей плакат. Звільнення. Образ Че Гевари, образ Ісуса Христа з автоматом, зі зброєю. Образ Ісуса Христа, який є поневолений в ланцюгах своїми поневолювачами. Принципи і цілі богослов'я визволення. Отже, перелічимо ключові принципи і цілі цього мега-богословського і руху, і інтелектуального напрямку. Перше. Спасіння недосяжне без економічного, політичного, соціального та ідеологічного звільнення як значущої ознаки людської гідності. Друге, другий принцип – знищення експлуатації, знищення свавілля, несправедливості цього світу. Третє. Гарантія загальнодоступної освіти та охорони здоров'я. Четверте. Визволення народу як усвідомлення ним соціально-економічної дійсності в Латинській Америці. П'яте. Реальний стан життя більшості латиноамериканців суперечить божественному промислу, а бідність є суспільним гріхом. Шосте. Існують не тільки грішники, а й жертви гріха, які властиво потребують справедливого захисту. Всі ми грішники, але треба чітко розрізняти жертву і свого ката. Наскільки це актуально є тепер для України. Сьоме. Бідні завжди повинні усвідомлювати, що вони залучені до процесу класової боротьби. Восьме. Перехід до демократичної системи поглибить усвідомлення масами того, хто є їхніми справжніми ворогами на шляху перетворення існуючої системи. Дев'ятий головний принцип богослов'я визволення – створення нової людини як обов'язкова умова закріплення результатів змін у суспільстві. Солідарна та творча особистість протиставляється капіталістичному спекулятивному менталітету, індивідуалістичному менталітету та духу наживи. І десятий, останній принцип – вільне прийняття євангельського вчення. Спочатку забезпечити людині гідні умови життя і лише потім долучати її до віри, якщо вона цього захоче. Відразу ми можемо бачити таку унікальну перевагу акценту богослов'я визволення. На відміну від інших підходів богословських в католицькій церкві, богослов'я визволення є вторинною площиною. Богослов'я визволення виникає вже з досвіду життя і роботи з бідними і для бідних. Богослов'я визволення виникає, є наслідком пережиття жаху злиднів і несправедливості. Богослов'я визволення вже є інтерпретаційний наслідок того розуміння можливостей пригнобленого народу які здатні і покликані створювати свою власну історію та подолати страждання. Тому перевага богослов'я визволення в тому, що це не є просто плід академічного, кабінетного розумування, наукової інтерпретації чогось, що має небагато дотиків з реальністю даного часу, контексту, тут і тепер, сьогоднішніх викликів, а що богослов'я визволення – це є е, фактично маніфестація того, що відбувається серед людей. І е, класична методологія богослов'я визволення, або навіть такий епіграф до нього, можна сформулювати трьома словами: бачити, оцінювати, діяти. Бачимо конкретний контекст, конкретні виклики тут, тепер, в конкретних обставинах, конкретних людей, оцінюємо методологічно, інструментально цю ситуацію, аналізуючи її, і практично діємо, щоб її змінити. Впливаємо на те, щоб її подолати, перебороти і таким чином виконати Христове Євангеліє.